Дуже прикро, що цю воістину унікальну плодову і декоративну культуру рідко можна побачити на дачних і садових ділянках українських садівників-любителів. Але ж її плоди містять всі основні вітаміни і велика кількість цінних мікроелементів і корисних речовин. Ірга канадська – одне з найбільш морозостійких плодових рослин, яке може витримати зимові морози до мінус 50 градусів. Вона не хворіє і не уражається шкідниками, може рости на бідних і важких ґрунтах. До того ж вона починає плодоношення з середини червня, як жимолость, і у неї дуже короткий період від початку цвітіння до утворення ягід. А врожайність дуже висока. Це ж не плодова культура, а мрія будь-якого садівника, що живе в північних регіонах. Ніякі морози ірги не страшні. І догляд за нею мінімальний, і корисними заготовками, варенням, компотами, вином, соком і сухофруктом, забезпечений на цілий рік вперед. До всіх цих корисних якостей необхідно додати і її приголомшливу декоративність. Вона може стати головною прикрасою будь-якої ландшафтної композиції. Сьогодні головною темою нашої статті буде ірга канадська. Я розповім вам про корисні властивості її плодів, про історію походження, а також про особливості посадки і догляду за нею. І, може бути, тоді ви зацікавитеся цим дивовижним і дуже корисним рослиною і посадите його на своїй ділянці. У природі існує більше 50 різновидів ірги. Деякі з них чисто декоративні. Але найбільш підходящий вид для вирощування на ділянці – ірга канадська. Батьківщиною дикорослих видів цієї рослини вважають Канаду і Північну Америку. Тут ірга носить назву Саскатун, яке їй дали ще стародавні індіанські племена. Для них ірга була основним джерелом вітамінів і сильним лікарським засобом. Перша експедиція Колумба привезла насіння і саджанці ірги в Європу. Тут вона швидко розселилася по всіх північних країнах. Особливо припала до душі ірга канадська англійцям. Вони називають її червневою ягодою і роблять з неї приголомшливе червоне вино і не менш смачне варення. Пироги з іргою – одне з найулюбленіших ласощів жителів Туманного Альбіону. Ірга канадська являє собою листопадний чагарник висотою від 2 до 4,5 метрів, який відноситься до роду яблуневі сімейства рожеві. Він виглядає надзвичайно декоративно в будь-який час року. Навесні, коли лопаються бруньки, чагарник покриває не зелена, а яскраво срібляста серпанок, яка блищить і переливається на сонці, створюючи чарівну картинку з дитячої казки.
Потім на гілках з'являються срібні або сріблясто-рожеві, в залежності від сорту, листя, і разом з ними розпускаються численні ніжно-рожеві або білосніжні квітки, зібрані в досить великі гроновидні суцвіття, що нагадують морську піну, підсвічену рожевими променями сонця, що сходить. Квітки ірги канадської не бояться весняних заморозків і можуть нетривалий час витримувати весняні морози до мінус 8 градусів. Кора у ірги теж надзвичайно красива. Стовбур якби обтягнутий рожево-коричневим оксамитом. Так і хочеться погладити його рукою. Цвітіння триває трохи більше 2 тижнів, а потім на кущах з'являються невеликі білорожеві яблучка, які при дозріванні стають темно-пурпуровими або яскраво-фіолетовими. Плоди ірги канадської дуже смачні, солодкі, соковиті, з надзвичайно ніжним ароматом персика і кориці. Їх не можна довго зберігати, а потрібно відразу ж пускати в переробку на соки, варення, вино, сушку і так далі. Восени листя ірги канадської змінюють свій колір на золотисто-оранжевий, яскраво-червоний з бусково-фіолетовими відблисками. Краса неможлива. І нею можна милуватися до настання стійких морозів. Листя з ірги обсипається тільки з приходом зими. У плодоношення чагарник вступає на третій рік після посадки. Багато селекціонерів використовують іргу канадську в якості надійного підщепи для карликових яблунь і груш. Її підвищена морозостійкість, посухостійкість і невибагливість допомагають цим культурам добре рости, не підмерзати в зимовий період, не хворіти і давати стійко високі врожаї яблук і груш. Давайте детальніше поговоримо про корисні властивості плодів ірги канадської. Вони містять вітаміни А, В1, В2, В3, В5, В6, В9, В12, З, Б, Е, Д, Р, мікроелементи, калій, кальцій, магній, мідь, залізо, свинець, кобальт, йод, фосфор, германій, каротиноїди лютеїн, бета-каротин, зеаксантин. Крім того, в них присутні пектини, флавоноїди, фенольні сполуки, урсолова кислота, цукру, фруктоза, фітостерини, природні антибіотики, клітковина. Стародавні індіанці використовували іргу для лікування серйозних запальних процесів, простудних захворювань, нормалізації роботи серця, печінки, нирок, шлунка, відновлення життєвих сил організму. У сучасній медицині відвари і настої з ірги застосовують для лікування гормональних порушень, серцевої недостатності, гіпертонії, недокрів'я і навіть онкології на початкових стадіях.
Чаї з ірги дуже добре допомагають при авітамінозах, відновлюють формулу крові, знижують холестерин і цукор, розчиняють солі сечової кислоти, підвищують імунітет. До речі, лікарі радять пити відвар з ірги канадської хворим коронавірусом. Сік з ягід ірги канадської зміцнює судинну систему, перешкоджає розвитку варикозу і утворення тромбів, чистить організм від важких металів і шкідливих токсинів. Він вважається природним антиоксидантом. При регулярному вживанні ягід ірги підвищується гострота зору і відпадає загроза виникнення різних очних хвороб, катаракти, глаукоми та інших. Уявляєте, скільки користі ви можете принести собі і своїм близьким, вирощуючи іргу канадську на своїй ділянці? Ірга канадська – сама невибаглива культура, тому і в догляді абсолютно непримхлива. Вибір місця. Ірга однаково добре росте на сонці і в легкій півтіні. Хоча перше краще. На сонці кущ не буде сильно витягуватися вгору і принесе вам більш високі врожаї. Ірга не боїться протягів і північних вітрів, тому ви можете висадити кущі в саду з північного боку, щоб їх потужні численні стовбури захищали інші, більш теплолюбні культури від снігу і холодного вітру. Як і всі плодові культури, ірга буде погано рости в низинах, де застоюється вода, і при близькому заляганні рівня ґрунтових вод. Це пов'язано з тим, що її потужна коренева система проникає в нижні горизонти ґрунту на глибину до 3 метрів. Час посадки. Іргу канадську можна садити і навесні, і восени. А саджанці із закритою кореневою системою можна висаджувати в будь-який час весняно-літнього сезону. Ірга дуже швидко приживається і надійно вкорінюється протягом 2-3 тижнів. Ґрунт. Найкраще ірга канадська росте на суглинних і супіщаних ґрунтах. Вона нормально переносить підвищену кислотність ґрунту pH 6, 0, 7, 0. Але якщо ви хочете отримувати високі врожаї її плодів, то земля в посадкових ямах повинна бути дуже родючою, багатою органікою і пухкою. Посадка. Посадочні ями під іргу канадську копають в 3 рази більше, ніж горщик, в якому посаджені саджанці. Справа в тому, що потужна коренева система дуже швидко розростається, тому земля навколо неї повинна бути пухкою і поживною. Глибина і діаметр посадочних ям 60-70 см. Відстань між кущами 2,5-3 метри. Весь ґрунт з ям вийміть, на дно покладіть дренаж збитої цегли або щебеню. А ями заповніть посадковою сумішшю, яку складіть з верхнього родючого шару, компосту або перепрілого гною, піску і листової землі в рівних кількостях.
Відразу заправте ями фосфорно-калійним добривом, подвійним суперфосфатом і сульфатом калію, по 2 столові ложки в кожну. У наступні 2 роки ви можете їх не вносити. Після посадки рослини добре полийте, щоб промочити весь кореневмісний ґрунт, з розрахунку по 3 лійки під кожен саджанець, і замульчуйте пристовбурні круги тирсою або соломою шаром 6-7 см. Добриво. У перші 2 роки давайте ірги канадської тільки азотні добрива, щоб у кущів добре і швидко відростала надземна частина. Навесні після сходу снігу підгодуйте кущі розчином сечовини, 2 столові ложки на відро води під кожну рослину. В кінці червня полийте іргу розчином гною в концентрації 1 до 10, по половині відра на кущ. Перед внесенням рідкого гною землю навколо кущів добре полийте, промочивши її мінімум на метр, щоб не спалити коріння. Починаючи з третього року, додайте одну підгодівлю калійно-фосфорними добривами в кінці липня і осіннє внесення якогось готового мінерального комплексу для осінньої підгодівлі плодових культур. Полив. Поливати іргу канадську потрібно не часто, раз в 2 тижні, але рясно, по 4 лійки під кожен кущ. Ірга не боїться холодної води, тому полив можна вести прямо зі шланга. Обрізка. Нею зловживати не слід, тому що найбільша кількість плодів утворюється на кінцях 2-4-річних гілок. Рекомендую вам обмежитися тільки санітарною і проріджою обрізанням, яка включає в себе видалення сухих, поламаних, старих, старше 6 років, слабких, перехрещуються або ростуть всередину куща гілок. Обрізку можна починати не раніше третього року. Підготовка до зими. Ірга не потребує зимового укриття. Це одна з найбільш морозостійких культур. Однак в перший рік при осінній посадці рекомендую вам замульчувати пристовбурні круги молодих кущиків сухим листям шаром 30-40 см. Шкідники та хвороби. Вони можуть з'явитися вкрай рідко, якщо ви недостатньо добре доглядаєте за своїми рослинами. В першу чергу ірги необхідна прополка бур'янів і проріджування кущів. Тепер, коли ви знаєте, що за культура ірга канадська і як за нею доглядати, хочу порадити вам самі унікальні сорти цієї культури канадської селекції, неодноразові переможці численних міжнародних конкурсів і виставок. Це сорти Мартін і Мендам. Обидва сорти мають цілу низку абсолютно унікальних властивостей, дуже невибагливі і щорічно будуть обдаровувати вас високими врожаями величезних, надзвичайно смачних, солодких і соковитих ягід.